Вітаю! На сьогоднішньому уроці вже переходимо до більш такої детальної об'ємної прописки кожного предмета, десь ще затемняємо задню частину натюрморту, стіну, драперію, площину, на якій розташований натюрморт. Переходимо до прописки гілочок, переходимо до прописки ягідок червоним, таким темно-помаранчевим кольором. Будемо працювати над об'ємом горнятка, тарілки, склянки. Також нанесемо тіні. Можете бачити, як я наношу зелений, місцями червоний, місцями помаранчевий на площину. Все це залежить від того, як відбувається колір предмету на поверхні стола. Також переходимо до такого більш насиченого кольору в драперії, вона темна, за що того, що вона на задньому плані. Вона темна, має все ж таки десь світлі частини, але вони досить приглушені через помаранчевий колір. В тінях додаємо зеленуватий, синюватий. Також не забуваємо, що на площині стола під цією драперією буде досить насичена тінь, тому ми маємо все це передати. Дивіться, як це роблю я. Можете подивитися спочатку, як це робиться, а потім, вже дивлячись на натюрморт, виконати всі ці способи самостійно. Далі переходимо до прописки гілочок досить холодним кольором. Я використовую зеленуватий, місцями синюватий, місцями трішечки коричневого використовую, але дуже сильний темний колір ми не використовуємо. Чорний ми також не використовуємо. Чисто синій, чисто коричневий ми не використовуємо. Намагайтеся намішати потрібний колір, потрібний відтінок на палітрі.
І краще тоненькою пензликом або кінчиком пензлика нанести ось такі гілочки, передати їх так, як вони є на натюрморті, хоча б намагатися відтворити щось схоже. І потім, звичайно, в дальшій роботі нашій ми будемо їх ще трішки затемняти. Десь гілочки будуть через червоний колір. Це також все через світло, через використання червоних предметів в натюрморті, і нам все це з вами, всі ці нюанси треба буде показати. Також ще трішечки треба буде затемнити там, де задня частина склянки, тому що вона досить виділяється, і ми бачимо по фотографії натюрморту, що задня частина стіна, вона досить такого темного кольору і виділяється на її фоні склянка. Це ми маємо показати, хоча б приблизно біля цієї склянки.
І починаємо передавати на тарілці усі ці відблиски, приламлення світла, які ми бачимо, різні частинки її, вони будуть різного відтінку. Додаємо тінь, знову ж таки, через зеленуватий, якщо у червону фарбу трішки зеленуватого додати, можна це прописати. Прописуємо тінь під нею, вона така зеленувата, помаранчева, червона. Тепер переходимо до горнятка, знову ж таки затемнюємо ті частини, які по натюрморту для нас найтемніші. Показуємо їх відтінок, десь він насичено червоний, десь темно-червоний, десь через помаранчевий, оскільки через зелене освітлення все ж таки відтінок червоного в нас міняється. Тож наносимо все суто строго дивлячись на фото натюрморту. Також давайте відмежуємо нижню площину зі стіною, щоб було, було її видно. Трошки додамо там темних відтінків і нанесемо тінь від драперії на самій драперії, також ще більше затемнюючи її.
Далі переходимо, працюємо над чайничком, знову ж таки, десь темні моменти проставляємо, якщо треба, ще додаємо якісь відтінки зеленого, також працюємо над ручкою, над кришечкою і носиком. І переходимо до прописки ягідок. Я використовую червоний з додаванням помаранчевого, тому що через зелене освітлення ягідки трохи поміняли свій відтінок. І де-інде ми залишаємо такі жовтенькі цяточки на них, тобто не повністю зафарбовуємо ягідку, а такими мазочками маленькими, все ж таки залишаючи десь полиск, десь щоб пробивався цей жовтий колір. Також прописуємо нижні ягідки, там вже більше помаранчевого додаємо фарбу, ніж червоного. Пізніше на четвертому занятті ми будемо уточнювати і будемо вже додавати такого більш темного відтінку до них.
Зверніть увагу на те, що посерединці склянки ті ягідки, які стоять і які більш в ліву сторону, вони не такі будуть насичені червоні, як з правої сторони. Тому також трошки намішуємо інший відтінок, інший колір, більш через помаранчевий, жовтуватий, і наносимо його.